Говоримо про складання індивідуальної програми розвитку в закладі загальної середньої освіти і аналізуємо 12-й пункт, де потрібно зазначити додаткові напрямки роботи. Вам необхідно заповнити табличку, яка складається з чотирьох стовпчиків. Перший стовпчик – це назва сфери розвитку, мовленнєва, наприклад, інтелектуальна, емоційно-вольова і так далі. Наступний стовпчик – це ціль, яку ви маєте правильно сформулювати відповідно до смарт-методики. Далі йде очікувані результати, які ви маєте зазначити, на що ви сподіваєтеся при роботі з дитиною з особливими освітніми потребами. До речі, якщо правильно і конкретно сформульована ціль, то тоді і очікувані результати дуже буде просто і легко прописати. І останній четвертий стовпчик – це рівень досягнутих результатів. Він заповнюється наприкінці виконання індивідуальної програми розвитку для того, щоб вказати рівень, який опанувала конкретна дитина.